Всім привіт! Майже кожне видавництво, окрім ка ес де, напевно, виставляє кожного місяця передзамовлення, тобто книги, які вони планують видати в наступному місяці, і цим самим дають змогу читачам придбати ці книги за нижчою ціною, ніж вона буде після того, як книга з'явиться в загальному доступі. Кажу вам відверто, мій перший раз, коли я робила передзамовлення, був і останнім, тому що я придбала книгу від видавництва «Жорж» «Вавилон» і, напевно, «Вітязь та Верлиця» від української авторки. Це було, напевно, одне з перших передзамовлень, які взагалі робили тоді. І мені здалося, що я отримую книгу першою, швидше, ніж вона потрапить до книгарень, швидше, ніж отримують її інші покупці. Але все сталося не так, як гадалося, мені довелося чекати книгу більше місяця. І я тоді дуже сильно засмутилася, тому що все ж таки, коли ти робиш передзамовлення, тоді на той момент ми ще не розуміли, що взагалі це означає в Україні. Я очікувала, що я отримую книгу одною з перших і зможу насолодитися нею раніше, ніж інші. Але все ж таки згодом видавництво пояснило, що те, що ви оформлюєте передзамовлення, не означає, що ви отримаєте книгу першими. Означає, що ви отримаєте його по нижчій ціні, ніж вона буде потім доступна в книгарні. Тож я вирішила, що навіщо мені ці передзамовлення взагалі? Але по тому, як видавництво виставляють свої передзамовлення, можна переглянути, які книги вони планують видати, і обрати собі в бажанки, додати книги, які ти хочеш купити, спланувати свій бюджет на наступні місяці, так би мовити. І зараз я вже бачу, що є передзамовлення на серпень, навіть на вересень і на жовтень. Я не знаю, як вони взагалі складають ці плани, але я склала собі невеликий список книг, які я хочу придбати. Коли вони вже, звісно, вийдуть, не хочеться лізти з поперед батька в пекло, як то кажуть, тому що я і так нетерплива, а ще чекати і переживати, коли тобі прийде книга і чи прийде вона взагалі. Тому що я дуже часто бачила, що книги не приходять, тому що закінчується тираж, і деяким людям просто не вистачає книг, і вони змушені чекати наступного тиражу. В цьому відео я також хочу провести розіграш на одну з тих книг, про яку я буду згадувати в цьому відео, тому дивіться уважно, запам'ятовуйте і пишіть в коментарях, яку книгу ви б хотіли отримати з тих, про яку я буду розповідати. Також можете додати одну книгу з тих, про яку я не згадувала, але ви дуже сильно її хочете, і напишіть, чому саме ви її хочете. І я оберу трьох людей з коментарів і подарую їм ті книги, які вони хотіли, про які вони розповіли. Тому пишіть коментар, лайкайте, підписуйтесь на мій канал. Можете також підписатися на інші мої соціальні мережі, Інстаграм, TikTok, я також там публікую відео. Але все ж таки це розіграш на Ютубі, тому важливий коментар саме під цим відео.
І обов'язково також вкажіть свій нікнейм в інстаграмі чи, можливо, пошту, щось, як я би могла з вами зв'язатися, якщо випадково ви не будете відповідати під коментарем, який ви залишили. Рівно через один місяць я запишу відео, де оголошу переможців цього конкурсу і людей, кому я подарую ці книги, так як всі передзамовлення вони на серпень, а то й на вересень, тому буде час на те, щоб дочекатися тої книги, яку ви хочете отримати. Тож, давайте почнемо з ка ес де, і вони роблять не передзамовлення, а просто анонс на кожен місяць, щоб ви могли знати, що вони планують видати. І перше, що я додала собі з видавництва ка ес де, це Пенелопа Дуглас «Іменинниця». Я вже багато відгуків бачила на цю книгу, хоча вона ще навіть в нас не вийшла, але багато читачів читають англійською і діляться своїм відгуком до того, як книга потрапить на полиці українських книгарень. Тому можна обирати книгу, базуючись на відгукам цих людей. І це досить неординарна книга, точніше, дуже дивний сюжет, я раніше такого ніколи не читала, і дуже рідко мені зустрічаються подібні сюжети. Це дарк роман, тут буде повільне горіння і заборонене кохання. Їй дев'ятнадцять, а йому тридцять вісім, і він батько її хлопця. Звучить досить таки інтригуюче, тому що в моїй голові це ніяк не вкладається. Але це Пенелопа Дуглас, і від неї можна очікувати чого завгодно. І я все ж таки прочитала зараз другу частину «Диявольської ночі» циклу, це «Схованка», і мені сподобалося. Я не знаю чому, але «Зіпсований» мені не сподобався через персонажів, напевно. А ось тут головний персонаж і його обраниця мені надзвичайно сподобалося, сподобалася їхня комунікація, сподобалися вони поокремо. Я все ж таки думаю, що я придбаю продовження цього циклу, і до цього циклу ще додам Пенелопу Дуглас «Іменинниця». Далі я додала собі ще від авторки Дженіва Лі «Непристойно багатий вампір», книга один. Я обожнюю книги, де присутні вампіри. Я не знаю чому, але це, напевно, почалося ще з серіалу «Щоденники вампіра», і я тоді закохалася в Деймона, і до сих пір в моєму, в моїй голові всі вампіри виглядають як Деймон Сальваторе. Коли я побачила в ка ес де книжечку про вампіра, то зрозуміло, що вона мені треба. Тут фіктивний шлюб між людиною та вампіром. Для нього це, щоб відвести розмову про одруження, а для неї, щоб вберегтися від вампірів, які бажають їй нашкодити. Я б не сказала, що анотація мене зачепила, тому що здається, що воно буде все досить таке передбачуване і наївне, але воно буде про вампірів, і я вирішила додати його до списку книг, які я б хотіла придбати в майбутньому. Загалом в ка ес де досить багато новинок, але я перечитала анотації, і дуже мало книг мене щиро зацікавили. Якщо ви маєте якусь бажанку з ка ес де, то напишіть в коментарях, тому що мені цікаво, яку книгу ви обрали з тих, які вони вже анонсували. Наступне видавництво – це, звісно ж, Віват. Від Віват у мене останнім часом дуже багато книг. Я не знаю, що вони зробили, але вони обирають книги, які дуже цікаво читати, і видають їх в досить гарному оформленні.
І перша книга, яку я додала, це Елсі Сільвер «Бездоганний». І я вирішила, що вона мені теж треба, тому що з подібною атмосферою, з подібною естетикою у мене ще немає книг. Тут роман про маленьке містечко, ковбоя та дівчину з великого міста. Він є зіркою родео, а вона його помічниця, і їхні стосунки неможливі. Тут, я так розумію, буде заборонене кохання, також стосунки на роботі, які також є забороненими. І мені здається, що тут має бути щось дуже цікаве і пікантне, тому що такий вайб Дикого Заходу має бути чимось новеньким для нас. Не знаю, я раніше не читала книги про Дикий Захід і про, ем, і про родео. Далі, звісно ж, Алі Гейзелвуд. Я вже придбала дві книги, теоретично це «Кохання» і ще якась книга, я не пам'ятаю, як вона називається, але я дуже багато позитивних відгуків чула на її творчість, тому я буду її читати. І нова книга від Алі Гейзелвуд – це «Ненавиджу тебе кохати». Це збірка любовних історій про трьох подруг. Авторка об'єднує тексти під одним дахом, застрягнути з собою та нижче від нуля, атмосферою Стім і розповідає про компанію нерозлучних подруг науковиць. І тут у нас три інженерки, для яких на першому місці професійна кар'єра, раптом потрапляють у любовні історії з ворогами. Яскраве поєднання тропу від ворогів до коханців, незвичні умови і романтичне напруження, сильні розумні героїні та красені герої. А ще невеличка незграбність світил наук, коли йдеться про особисті почуття. Далі Дженна Левін, «Мій сусід, вампір». Як я вже сказала, я хочу зібрати невеличку таку а, колекцію книг про вампірів, тому що вони мені подобаються. В цій книзі дуже такий легкий романтичний сюжет. Тут а, дівчина, художниця, що мені ще більше імпонує, тому що я теж художник-ілюстратор. Дівчина-художниця, вона намагається просувати себе саме як художниця, але всі ми знаємо, що ця професія є не дуже оплачуваною, заробити великі гроші, а тим паче вижити в якомусь дорогому місті просто нереально. І тут одного дня вона натрапляє на оголошення, де хтось шукає співорендатора, і оренда коштує всього двісті доларів в дуже крутому районі, і вона вирішує погодитись. Але згодом вона помічає, що її сусід поводиться дуже дивно, він дуже такий інтелігентний, манерний, знає дуже багато історій, і він пропонує їй угоду. Яку угоду ми дізнаємося в книзі, тому що, я так розумію, вона здогадається, що він вампір. Ще одна книга, яку я додала, це книга «Обитель помаранчевого дерева». Це початок масштабної серії епічного фентезі «Коріння хаосу», створеної сучасною британською письменницею Самантою Шеннон. Авторка розповідає історію розколотого світу, держав Сходу і Заходу, жителі яких засліплені ворожнечею, зневагою та відразою одне до одного. Через пелену люті вони не вбачають справжньої небезпеки, загрози, повернення давнього зла. Видається, що їхні постійні конфлікти лише підживлюють морок, наповнюючи його могутньою силою, від якої немає вороття.
А я додала цю книгу в список своїх бажанок, не буду лукавити через обкладинку, тому що до цього я від віват не бачила жодної книги з суперобкладинкою і з золотим тисненням, ще й з кольоровим зрізом і кольоровим форзацом. Тому я додала цю книгу, тому що вона дуже гарна і дуже гарно виглядає її візуалізація на сайті. Думаю, що в житті вона буде теж дуже гарна. Наступне видавництво – це Рідбері. І перша книга, яку я додала, це Анна Савас «Тримай мене. Нова англійська балетна школа». Це не новинка, і вона вже була видана, і зараз триває передзамовлення на другу частину, але так як я не прочитала ще першу, тому не можу говорити про другу, але через те, що побачила в анонсах другу частину, я зацікавилася першою. І якщо ви читали цю книгу, то пишіть в коментарях, як вам вона, тому що я не бачила ще відгуків зовсім про цю історію. Чому вона мене зацікавила? Тому що тут головна героїня балерина, і головний герой, я так розумію, її партнер по танцях буде. Тому я обожнюю дивитися якісь серіали чи фільми про балерин, про академію балетні. І мені здається, що ця історія має бути дуже цікава, тому що взагалі сама професія балерини, вона є дуже цікавою, там багато нюансів, дуже багато викликів, дуже багато самопожертви, тому що хто як не спортсмени знають, як це жертвувати особистим життям, жертвувати своєю сім'єю, друзями, всім, чим ти можеш насолодитися, окрім своєї роботи, тому що робота стає їхнім життям, тому що спорт, мені здається, це про стиль життя, про... це взагалі стає їхнім життям, тому мені здається, що ця книга буде досить така драматична, але одночасно дуже емоційна і цікава. Наступна книга Моніка Мерфі «Те, що я хотіла сказати, але так і не змогла». Ця книга по анотації нагадала мені книгу Пенелопи Дуглас «Панк п'ятдесят сім». Хороша дівчинка, поганий хлопець і таємниці в його руках, про які ніхто не має дізнатися. Я люблю історії, які відбуваються в коледжі чи школі, і, напевно, якісь такі примітивні, наївні сюжетні лінії, де вона хороша дівчинка, а він поганий хлопець. І я зацікавилася цією книгою, мені здається, що тут має бути щось дуже емоційне, драматичне, дуже таке динамічне, і тому я вирішила, що я її хочу придбати. Як я вже казала, такі наївні підліткові романи дуже розвантажують мозок і допомагають ніби перезавантажитись, тому що тобі не потрібно розбиратися у світі, тобі не потрібно запам'ятовувати сюжетні лінії інших персонажів. Ти просто ніби читаєш якусь історію, яку тобі розповідає якась твоя знайома, і просто відпочиваєш. От для такого настрою я й купляю такі книги. Мені здається, що для кожної історії має бути свій настрій. Звісно ж, Лінет Ноні, «Тюремна цілителька, зрадниця крові», книга три.
Я про цю книгу буду кричати всім, тому що це фентезі, яке просто мене здивувало, воно перевершило всі мої очікування. І якщо існує така шкала оцінювання, то це буде тисяча з десяти, тому що це фентезі, воно відрізняється від всіх, які я колись читала. Мені подобається, що в цій історії немає хороших чи поганих. Тут е, в кожного своя правда, в кожного свій світ, кожен обирає свою дорогу, робить свій вибір, і цим ця історія є цікавою, тому що ти ніколи не знаєш, який вибір зробить персонаж. Вони завжди ніби сумніваються, який вибір їм зробити, чию сторону їм прийняти, хто вони взагалі є такі, кому можна довіряти, кому ні. Дуже багато таємниць, дуже багато непередбачуваних сюжетних поворотів, і я впевнена, що для всіх любителів фентезі ця книга точно увійде в список улюблених. Тому я, звісно ж, з нетерпінням чекаю заключну частину трилогії. А наступна книга від видавництва Богдан «Нігов Марі. Коли впаде король». Знову ж таки, роман про вампіра. І цю книгу, мені здається, я вже замовила, вона нещодавно вийшла. І коли я прочитала, що там буде королівство вампірів, то я вирішила, що вона мені треба. Тут про короля вампірів та дівчину, людську дівчину, яка прагне стати королевою вампірів, але не тому, що вона їх дуже сильно любить, а тому, що вона хоче зруйнувати їхній світ зсередини. І мені здається, що це має бути щось дуже цікаве, тут від ненависті до закоханості, і та й все. І по обкладинці, звісно ж, тут кольоровий зріз, дуже гарне оформлення, звісно ж. І в мене здається, що немає жодної книги від видавництва Богдан. Звісно ж, видавництво ер ем. А минулого разу я не придбала нічого з їхніх передзамовлень, з їхніх анонсів, але цього разу я все ж таки вирішила додати книги. І перша книга – це Рене Ахдіє «Гнів і світанок». Це ретелінг на казку «Тисяча і одна ніч». Тут е, жорстокий правитель і жінка, яка прагне змінити долю інших жінок. Кожна наступна його наречена помирає на ранок, але все зміниться, коли його нареченою стане Шахразада. Анотація мене дуже зацікавила, і я вирішила додати цю книгу в свій кошик. Це перша частина, про яку я вам зараз говорю. Передзамовлення триває на другу частину, але знову ж таки я дізналася про цю книгу через другу частину, тому говорю вам про неї зараз. Наступна книга Емілі Сід «Це прокляте світло». Це друга частина книги, це «Безжальне благословення». І я стільки разів розповідала про цю книгу, і нарешті вийшла заключна частина дилогії. Мені дуже цікаво, як будуть розгортатися події в другій частині, тому що перша частина закінчилася дуже інтригуюче. З тих романтичних фентезі підліткових, які ти читаєш, ти від них нічого не маєш очікувати, але воно тобі обов'язково сподобається. Наступна книга – це «Божественні супротивники» від Ребекки Росс.
І я чула дуже багато позитивних відгуків про цю історію. Мені здається, що вона має бути дуже тепла і дуже магічна. Про що це? Двоє журналістів-конкурентів знаходять кохання завдяки магічному зв'язку. Їхня доля залежить від того, чи зможуть вони пройти крізь безодню пекла разом. Дуже цікава анотація взагалі, якщо вам цікаво, то прочитайте. Букшеф. Якщо ви дивилися моє минуле відео, влог, де я ходжу по книгарнях в Нідерландах, то ви бачили, що мене зацікавила дуже книга «Благословення небесного урядника». І я її придбала. Я придбала вже перші дві книги, тому що зараз триває передзамовлення на третю частину. Я думала, що мені терміново потрібні всі три, але я не прочитала анотацію перед тим, як купити цю книгу. І мені цікаво для тих, хто читав цю книгу, чи, можливо, дивився адаптацію, знають, тут буде романтична лінія, і я не можу зрозуміти, вона буде між двома чоловіками чи чоловіком і жінкою, тому що поки що я читаю анотацію, і мені здається, що тут буде принц і якийсь бог. Не те, щоб я скептично відносилася до одностатевих стосунків, але мені не дуже цікаво читати такі історії, тому мені цікаво, якщо ви читали, то дайте знати, між ким всі історії відбуваються романтичні стосунки. Е, наступна книга – це від видавництва «Небо». Я взагалі фанатію по книгам від Неба, тому що вони всі з ілюстраціями. Але є одна проблема. Небо зазвичай випускає дуже круті фентезі, епічні фентезі, на які потрібно мати силу, терпіння і час, щоб розбиратися в цьому світі, прожити цю історію. Перша книга, яку я додала, вона вийде не дуже скоро, мені здається, це аж на вересень передзамовлення. Джуді Лін «Магія просочена отрутою». Перша частина дилогії «Книга чаю». Витончена, смертельно красива історія, в якій чай зцілює, отрує і змінює долі. Магія, що живе у чайній церемонії, двір інтриг, отрути, обману та несподіваних союзів. Знову ж таки, я опиралася на зовнішній вигляд книги, тому що там дуже гарні ілюстрації і дуже гарне зовнішнє оформлення. Якщо ви знаєте щось про цю книгу, то також пишіть в коментарях, якщо ви чекаєте, коли вона вже буде доступна до замовлення. Наступна книга – це Джо Аберкромбі «Чорти». Теж по ілюстраціям обирала, але світ теж цікавий. Новий роман від Джо Аберкромбі, автора бестселерів New York Times «Чорти», темне епічне фентезі про віру, кров і тих, кого краще не називати святими. Аберкромбі повертається у своїй темній славі, дотепний, безжальний і до біса захопливий. Знову ж таки, я думаю, що це для любителів епічного фентезі. Я поки що збираю книги собі, і коли у мене буде настрій на таку довгу історію, яку потрібно прям прожити, Я буду читати ці фентезі. Ще мені дуже подобається оформлення, я просто а, фанатію від ілюстрації і купляю просто, щоб задовільнити свою, свого внутрішнього естета, так би мовити. Також я хочу додавати в свою бібліотеку класичні твори, і, звісно ж, я звернула увагу на новинку Джейн Остін «Гордість і упередження». Я бачила цю книгу в дуже різних виданнях, але саме видавництво «Небо» зробило ось ту книгу, яку хочеться купити. Ось ту книгу, яку ти навіть, якщо ти не фанат класики, ти її купиш, тому що вона дуже гарна. Я думаю, всі знають, про що йдеться в книзі «Гордість і упередження», і немає сенсу пересказувати, тому якщо ви також хочете цю книгу, пишіть в коментарях. Наступна книга – це книга Джордан Іфуеко, перша частина дилогії «Промененосна». Промененосне африканське фентезі, де магія об'єднує душі, а влада, яку не здобувають, а заслуговують. І героїні, якій належить обрати підкоритися чужій волі чи творити власну долю, що чекає на нас у книзі. Унікальний світ, натхнений африканською міфологією, політичні інтриги, династії, боротьба за голос. Магія промені, яка не просто зачаровує, вона зобов'язує. Головна героїня створена для зради, вона обирає любов і свободу. Якщо вам до вподоби, глибоке фентезі з культурними коріннями, сильні персонажі, які ростуть разом з історією, і тема вибору ідентичності та сили волі. Як я вже казала, Небо завжди дивує своїм вибором книг для перекладу і для видання, тому я, звісно ж, придбаю цю книгу, тому що це буде перша книга в моїй бібліотеці, яка базується на африканській міфології, і мені дуже цікаво прочитати, що це таке, який світ збудував цей автор. Залишилося ще два видавництва – це «Фабула», «Світ очима Гарпа», шедевр Джона Ірвінга, найвідоміший із його романів, присвячений творчості, вільному коханню, емансипації та батьківській параної. Завдяки цій книзі, повній сарказму, темного гумору та глибокого розуміння природи людських станів, Джо Ірвінг став американською культурною іконою, а сам роман на початку вісімдесятих років породив такий феномен, як гарпоманія. З одного боку, «Світ очима Гарпа» – це, за словами самого автора, сімейна сага, приправлена міркуваннями про свободу творчої уяви, але водночас це епічна розповідь про жорстокі сторони сучасного життя, у яких межі поміж трагедією та комедією практично розмиті. І остання книга – це від видавництва артбукс «Раз і назавжди» від Лайли Сейдж, і орієнтовна дата надходження цієї книги – це середина вересня. Роман «Раз і назавжди» є першою частиною захопливої ковбойської серії про кохання «Ранчо Норовиста блакить». І, як я вже казала, перед цим ми згадували книгу теж про ранчо і родео.
І мені здається, що ось такі книги теж будуть дуже цікавими, хоча тут дуже багато описується психологічних травм і панічних атак, але все ж таки це частина життя, і мені здається, що книги з таким вайбом теж дуже цікаво читати. На цьому все. Це, звісно, не всі книги, на які зараз триває передзамовлення, але ці ті книги, які я обрала виключно для себе. Тому дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, яка книга вас зацікавила, приймайте участь в розіграші. Я буду дуже рада подарувати комусь із вас книги, і для мене це буде дуже важливо, тому що ви підтримуєте мене, а я тим самим зможу віддячити вам за цю підтримку. Я дякую вам за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!